Дружина щось довго пояснює чоловікові, той байдуже слухає, врешті каже: «Соню, ти говориш, як ідіотка». Та незворушно: «Моню, я говорю так, щоб ти мене зрозумів». Моя дівчина стверджувала, що її головне захоплення – це книги. Тому проблем із вибором подарунка на її день народження не передбачалося. Подарував їй книжку, а між двадцятою і двадцять першою сторінкою сховав основний подарунок. Минув рік, а гроші вона так і не знайшла. СМС-листування. Андрюха, ну що, знайшов учора мобілу? Ні, витягли в клубі. Чекай, Андрію. А зараз же ти як пишеш? А це зовсім і не Андрій. Привіт. Ти, кажуть, одружився? Та ось, одружився. Ти ж не збирався, погуляти ще хотів. Та якось вже дуже не подобалось мені в заводській їдальні харчуватися. А тепер? А тепер подобається. Двоє розмовляють. Знаєте, куме, в дитинстві я заздрив дорослим, мовляв, прийшов із роботи і ніякої домашки. Відпочивай. Я тоді не знав, що дорослі після роботи хочуть тільки померти. Е, ні, вмирати не можна. Треба ще домашку дітям робити. Після весілля наречений зізнався нареченій. Вибач, але я плачу аліменти двом дітям, молода дружина. Нічого страшного, це не підірве наш бюджет. Я якраз на двох дітей отримую.